Бажаю здоров'я! Вчора, ви пам'ятаєте, ми з вами перекрутили свіжу слівку. А сьогодні я з цієї слівки, дивіться, вона загусла, ми з нею будемо бити масло. Я спеціально не буду виключати камеру для того, щоб ви побачили, скільки часу потрібно, щоб збити масло із свіжої слівки. Не бійтеся купувати, одна не вийде, то в другої людини візьмете, тільки домашні. Ідіть, довіряйте людям, вони працюють заради вашого здоров'я. Ух ти! Яке воно? Ось. Все, масло вже майже готове. І, на жаль, я... <laughs> Так, секундочку. Зараз одійде маслянка. Ну, міксер вже не хоче брати. Іноді буває, що можна збивати масло до однієї хвилини. Але пам'ятайте, ви купили свіжу слівку і збили масло, потратили одну хвилину, але ви бачите, що там нема красителя, немає нічого шкідливого для здоров'я, а чисто користь. Пам'ятайте, що молочне – це кальцій, це фосфор, це ваше здоров'я і ваших рідних. Будете здорові, то у вас буде і щастя, і гроші, і любов. А коли нема здоров'я, не потрібно нічого. Тому все в ваших руках. Зараз буде маслянка відходити. Ось. У мене маленька каструлька для того, щоб вам... Я не розрахувала трішечки об'єм. Поспішила. Зараз із цих крупинок буде сироватка. На сироватці ви можете місити блинчики, ви можете на сироватці замісити е, будь-яке тісто, пирожки, хрустики, хоч солодкі, хоч е, солоні, хоч зеленю, то маслянка завжди хороша для такого. Ось, уже виходить. Я хочу показати вам цей процес, як воно буде. Не справляється. Подивіться, подивіться, ось маслянка. Вона називається маслянка. Ви потратили хвилину, але здоров'я там неоціненне. Дай Боже вам здоров'я, довголіття і радості від усього. Купуйте домашні продукти молочні і будете здорові. Зараз я вам покажу. Ось дивіться, маслянка одійшла. Ми, я руками виробляю. Хочете, беріть ложку. Хочете, беріть, як вважаєте за потрібне, але мені зручно так. Подивіться.
Купляйте, пішли, купили пів літру сметанки. Збили за секунди масло і все. Дивіться, яке воно гарне. А тепер ми, я його мию ось так. Дивіться. Взяла водичкою, вимила. Чому? Бо якщо воно буде просто з маслянкою, може пару днів постоять, давати кислинку або привкус молочного. А якщо ви його вимиєте ось так акуратненько, під холодною водою, то дивіться, і вибили. Водичку вибили, і воно без води. Все, ви знаєте, що це масло ви зробили з любов'ю, своїми руками, заради себе та своїх рідних. Їжте на здоров'я, купуйте у людей, які стараються заради вас. І довіряйте людям та собі. Коли ви вибираєте слівку свіженьку, нема значення, скільки той слівки. Має значення, пробуйте на смак. Якщо вам вкусно, сладко, все, беріть, бийте масло і їжте на здоров'я. Смачного!